Як це часто буває, щось велике зароджується завдяки щасливому випадку. Одного разу майбутні засновники Львівської майстерні шоколаду Наталія та Володимир Дубові отримали в подарунок плитку шоколаду з Нідерландів. Її смак і вигляд вразили подружжя та надихнули на ідею, що шоколад і солодощі можуть бути не лише смачним, а й незвичайним і справді якісним подарунком. І дуже хотілося, щоб такі подарунки можна було привезти з рідного Львова. Та сміливо називати саме українськими. Так народилася мрія створити український продукт на рівні найкращих світових брендів. Після місяців дегустацій, досліджень, майстер-класів і власних експериментів Наталія Дубова створила перші цукерки. Саме тоді народилися Кайзервальд, Марципанна та львівська амурка неповторні шоколадні цукерки, що й досі тішать шанувальників бренду. Але публічний дебют відбувся 8 березня 2009 року на святі шоколаду у Львові. За п'ять днів Наталія власноруч виготовила вдома чотири тисячі цукерок, серед яких були й інші відомі та донині популярні цукерки Франц Йосип, Бернардинки та Білий Вельон. Того дня подружжя зрозуміло, цей продукт здатен підкорити серця не лише львів'ян, а й усієї України. У серпні того ж 2009 року відкрилася перша невеличка крамниця на вулиці Сербській у Львові, саме там, де нині розташований головний п'ятиповерховий заклад. А спочатку було лише кілька столиків для кави і велика вітрина, за якою перехожі спостерігали за створенням найсмачніших цукерок у місті. У партнерстві з ресторанним холдингом iFest родина справа почала стрімко зростати. За роки діяльності виробництво перетворилось з невеликого цеху в центрі Львова на масштабний сучасний комплекс. Нині вони виготовляють близько 700 позицій шоколадної продукції, а за весь час існування зробили вже більше 90 мільйонів цукерок та перетворили понад 180 тонн горіхів на драже. Сьогодні майстерня це не лише шоколадне виробництво, а й окрема власна мережа атмосферних крамниць кав'ярень в Україні та за кордоном. Мережа вже налічує 42 заклади, 36 крамниць по всій Україні та 6 вази Барджані. Зокрема, мережа росте і через франшизу. Щоб відкрити власний заклад під брендом Львівської майстерні, потрібно сплатити близько 15 тисяч доларів поушального внеску та мати від 50 тисяч для відкриття самої крамниці. Окупність обіцяють близько двох років. Історія львівської майстерні шоколаду є прекрасним прикладом для всіх малих підприємців, майстрів і крафтярів. Навіть з маленької майстерні можна виростити великий бізнес головне, віра, бажання та сміливість.